Ми маємо сьогодні хрещення. Сьогодні в нашому домі молитви будуть приймати хрещення 17 чоловік. Велике свято для церкви, для ангелів, для Господа. Тож ідіть і зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчіть їх виконувати все те, що я вам заповідав. Заходячи в воду, ми не тільки демонструємо фізично людям, які бачать те, що ми переходимо на іншу сторону, те, що ми приєднуємось до церкви, до церковної сім'ї, але і на духовному рівні ми демонструємо свій послух Ісусу Христу. Повне занурення під воду має прообраз чи значення поховання. Ми помираємо для чогось. І далі ми воскресаємо разом із Ним через віру нашу в Ісуса Христа. Сьогодні у вас найважливіший шанс. У вас сьогодні друге народження. І той, хто народжується два рази, помирає тільки один раз. Фізично. Той, хто народжується один раз, помирає два рази. Хрещення не наділяє нас якоюсь особливою силою. У нас не з'являються якісь суперспособності щось робити. Але хрещення є ознакою послуху нашому Господу, що є дуже цінним в очах нашого Бога. І якщо ми будемо вірними в малому, то Бог нам довірить більше.